Це не Зеленський привіз в Україну формулу Штайнмаєра, це не Зеленський підписував мінські домовленості, це не за Зеленського Верховна Рада схвалювала закон України про особливий порядок місцевого самоврядування в ОРДЛО. Це все робилося за Петра Олексійовича Порошенка. І прикол полягає в тому, що за Петра Олексійовича Порошенка нічого іншого і не робилося. А за часи Зеленського зробилося дуже багато.
Пам'ятаєш, що та.
І Зеленський провів мобілізацію, і дипломатично захищає позиції України. І за Зеленського реально було створено ця потужну антипутінську коаліцію. А за Порошенка була лише риторика про антипутінську коаліцію, бо знову ж таки згадую історію, як сидимо ми на прямому каналі, і якраз обговорюється оця історія з Свинарчуками. То вони тоді ж качали, що ледь не нагородити їх треба, бо пацани героїчно завозили контрабандом деталі, які, коротше, необхідні були для українського В П К.
Та, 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 ремонтували. Ремонтували. Що?
А я їм кажу, а що, що заважає виходити на ринок озброєнь і все це купувати? І знаєте що? І вони в один голос і порахувати: ембарго! А я такий, хм, а як ембарго і потужна антипутінська коаліція можуть співіснувати?
Да.
І така тиша запанувала в студії. Риторика про потужну антипутінську коаліцію, вона була лише риторикою. Офіційна позиція була така, що Україна хоче мирним шляхом, політико-правовим врегулювати цю ситуацію. Якщо ви хочете мирним шляхом, то нащо вам зброя? І ми бачили прес-конференції Петра Олексійовича, де він прямим текстом говорить: ні, нам не потрібна зброя, у нас все є. Якщо говорити про підготовку до війни, то у Петра Олексійовича Порошенка було п'ять років готуватися до війни, а у Зеленського, грубо кажучи, лише два з чимось. Це сувора правда, яка може комусь подобатися, може не подобатися. Можна закидати Зеленському дуже багато чого, але всі ці закиди можна поставити і Петру Олексійовичу. І відмінність буде полягати в тому, у Зеленського, крім тих помилок, давайте так скажемо, є дещо, що принципово відрізняє його президентство від президентства Петра Олексійовича Порошенка.